Канцлер Німеччини Олаф Шольц вважає, що президент Р Ф Путін не шкодує ресурсів і готується до тривалої війни, але йому не варто розраховувати, що підтримка Заходом України ослабне.
Уже все. То есть мы переходим из режима специальной военной операции, мы переходим в совсем другой режим. Мы переходим в режим священной войны.
Про це, як пише «Європейська правда», він сказав в ефірі німецького мовника Зе Де Еф. Шольц назвав рішення надати Україні танки «Леопард» – це дуже чітке послання Путіну, що його імперіалістична війна не буде успішною, тому що ми будемо підтримувати Україну разом, не даючи себе розділити. І в той же час завжди будемо стежити за тим, щоб не стати стороною у війні, сказав Шольц. Він наголосив, що між Росією і НАТО не повинно бути війни. Саме тому він і президент США Джо Байден чітко дали зрозуміти, що жодні наземні війська не будуть відправлені в Україну. Також поки що існує табу на літаки-винищувачі. Те ж саме було раніше із танками. Також канцлер прокоментував дієслово «Шользінг», утворене від його прізвища, яке має означати щось на кшталт – обіцяти підтримку, але потім відкладати її. На це канцлер Німеччини відповів: «Я повторюю це ще раз, Німеччина – це країна, яка перебуває на передовій також і в реальних постачаннях зброї. Танки «Леопард» дуже ефективні, підкреслив Шольц. Тим не менше, варто припустити, що війна не закінчиться швидко, оскільки Путін готовий до неймовірно високих втрат своїх солдатів і техніки. Однак, за словами Шольца, Путін не може розраховувати на те, що підтримка України зменшиться.
Понад тридцять ракет випустила Росія. Чи вже є якісь влучання, чи скільки знешкоджено, чи є вже якась статистика, чи можете щось розповісти?
Ну так, це за попередніми даними, очікуємо понад тридцять, тому що шість літаків, зрозуміло, що вилетіли, і зрозуміло, що плюс-мінус будемо вже дивитися по тому, як буде працювати протиповітряна оборона, відстежувати їх і так далі, тому що і є ймовірність того, що може бути і з моря запуски, тому що там знаходяться кораблі на бойовому чергуванні, так, російські, які є носіями калібрів. В нічний час, знаєте вже інформацію, мабуть, так, що знищено двадцять чотири шахеда, які випустили з східного узбережжя Азовського моря, відпрацювали на відмінно протиповітряна оборона, особливо в повітряному командуванні центр, фактично левова частка цих Б П Л А знищено саме там, в центрі країни. І е, плюс противник застосовував також бомбардувальники Ту двадцять два вночі, так, випускаючи ракети Х двадцять два. Наразі маємо зараз, бачите, що карта червона України, так, протиповітряна оборона працює у різних областях. Зберігаємо спокій, віримо в наші, в нашу протиповітряну оборону. Сподіваємося, що результати будуть гарні для нас.
Близько тридцяти – це, ну, відносно, якщо дозволю так собі сказати, небагато. Що це означає? Чи може бути друга хвиля?
Ну, бачите, літаків шість, так, як по максимуму вони ніколи там не носили тих ракет, так, якщо подивитися, шість літаків, кожен може там вісім, вісім ракет фактично мати під крилами, так, тих, тих. Ну, вони таку кількість на один літак не завантажують ніколи. Ну, це якщо дивитися за статистичними даними, так, як вони це взагалі роблять. Ну, е, може бути і друга хвиля, тут питання, тут питання таке, що, ну, як ворог це все спланував. Е, може бути, я ж кажу, і е, з морського базування ракети, тому е, очікувати потрібно будь-чого і готуватися відбивати е, протиповітряну. Ну, тридцять, тридцять ракет, зрештою, якщо понад тридцять літаків, то це така кількість була, ну, це середня кількість, е, ну, яку окупанти з, саме з літаків стратегічної авіації запускали. Було там п'ятдесят п'ять, я пам'ятаю, ще в жовтні місяці. Просто якщо до них додавати ще і калібри, і інші ракети, такі як Х п'ятдесят дев'ять, Х тридцять один, то там вже може набігати до сотні. От тоді, коли було такий рекордний показник за масований ракетний удар, було дев'яносто шість ракет.
Пане Юрію, чи можемо ми говорити про якусь таку ж стратегію, яку росіяни зробили, що спочатку летять шахеди, випробовують, вимацують, де наша П П О, а потім вже вони влаштовують ось цю масовану ракетну атаку?
Ну, так завжди було. З початку вони застосовували у вересні, так, в денний час, коли почали перші шахеди з'являтися, вони їх почали по одному, по два, по групах, по п'ять, по десять, потім збільшували, потім зрозуміли, що їх вже можна збивати різними засобами, особливо коли є візуальна прив'язка до них, що люди застосовують різні типи озброєння, всі сили оборони, ну і вирішили для себе все ж таки, що Найкращий шлях для них – це, ну, вночі так прокладати маршрути, зрозуміло, так, щоб уникати попадання в зону дії нашої П П О. І це перший момент. І другий момент – зменшення е, видимості, так, візуалізації. Їх добре чути, вони гудять, мопеди, не знаємо це. І е, візуальна прив'язка потрібна для того, щоб знищувати їх саме стрілецькою зброєю, це крупнокаліберними кулеметами, зенітними гарматами та іншими засобами, які потребують е, саме візуальної прив'язки. Тому вони вибрали для себе такий нічний час. Для них це, ну, з двадцяти трьох, ну, у них на годину раніше, то початок доби їхньої, так і вони запускають їх по території України. І близько трьох-чотирьох годин вони летять до своїх цілей. Десь їх знищують на півдні трохи, десь на сході, і, як показує практика, найбільше, знову ж таки, їх летить до столиці. І саме там їх знищують уже в більшій кількості.
Пане Юрію,
І така практика вже застосовується фактично з половини жовтня.
менше хвилини у нас лишається буквально. Дуже багато повідомлень про те, що збиваються гелікоптери останнім часом російські ударні, а також їхні штурмовики на фронті. З чим це пов'язано і чи там задіяна також і наша винищувальна авіація в цих операціях?
Ну, винищувачі там особливо недоцільно застосовувати саме для знищення, мабуть, так, цих повітряних цілей, тому що треба мати відповідні засоби ураження винищувачів. Винищувачі виконують іншу роль, вони прикривають штурмові наші та, та ж групи штурмовиків та бомбардувальників і хармами е, завдають ударів по їхній П П О, щоб та не могла відпрацьовувати по наших ударних групах. Оце таке застосування, і плюс армійська авіація поруч працює. І тому наша авіація працює доволі таки успішно, б'ючи по ворогу з неба. Їхня ж авіація теж е, працює паралельно, так, так б'є по наших військах, підтримуючи свої, і часто потрапляє в зону дії нашої протиповітряної оборони. І саме зенітні ракетні війська знищують і гелікоптери, і штурмовики Су двадцять п'ять в основному. Ну, це пов'язана така от їхня активність, ну, з активізацією бойових дій, тому що і погода дозволяє, і завдання стоїть із, з центра, що тільки вперед, на пролом, от і стають вони цілями і, і нашою гарною статистикою.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.